Редакція «Альтернатива.орг» почала спостерігати за перебігом подій при розгляді кримінального провадження про те, як у жовтні 2020 року Державна прикордонна служба сумісно зі Службою безпеки України припинили функціонування каналу контрабанди кокаїну. У нашому першому репортажі ми розповіли, як ми дослідили деякі матеріали кримінального провадження, з яких нам стало дуже цікаво, де розчинились 6 кг кокаїну під час передавання його на експертизу. Тому 3 серпня 2022 року ми відвідали судове засідання, на якому надав покази Воронов Ігор Олегович, який з січня 2020 року займає посаду начальника сектору боротьби з контрабандою наркотичних засобів Південного регіонального управління Державної прикордонної служби. Під час його допиту ми дізнались: верстат для вальцювання листового металу «REXON», всередині якого по версії слідства на територію України були ввезені 122 кг кокаїну, прибув в Україну у серпні 2020 року. Супроводжував його громадянин Ізраїлю Мулаєв Міхаель, який займався розмитненням верстата, та після всіх необхідних димих процедур 11 вересня 2020 року його було доставлено у складське приміщення номер 2 по вулиці Балтська, дорога номер 15. Після цього громадянин Ізраїлю Мулаєва Міхаеля чомусь ніхто не затримав, а навпаки, йому дали можливість безперешкодно виїхати за територію України 15 вересня 2020 року літаком авіакомпанії МАУ на рейсі PS 0777 з сполученням Київ-Тель-Авів. У контрабанді же самих 122 кг кокаїну звинувачують чомусь інших чотирьох громадян Ізраїлю, які на момент прибуття вантажу та його розмитнення навіть не були на території України. Це Рубінов Едвард, Рівкін Денис, Газмаві Салама і Балалта Махамед. Цих осіб затримали 24 жовтня 2020 року у тому самому складському приміщенні номер 2. Як на суді повідомив нам оперуповноважений Ігор Воронов, вони були у брудному одязі та мали в руках спеціальне обладнання для порізки металу. Ігор Воронов у своїх показах запевняє суд, що під час входу оперативників до складського приміщення праворуч від верстата знаходились наркотичні засоби. Офіційне відео Державної прикордонної служби це спростовує. Дивує тільки той факт, що протокол огляду місця події почав складатися 24 жовтня 2020 року о 20 годині 41 хвилини, а вже о 20 годині 42 хвилини, тобто через одну хвилину, засоби масової інформації з посиланням на Державну прикордонну службу починають повідомляти про затримку крупної партії кокаїну понад 120 кг. Як прес-служба Державної прикордонної служби дізналась про операцію та вагу кокаїну, якщо сам протокол був закінчений лише наступного дня, 25 жовтня 2020 року о 4 годині 14 хвилин?
У своїх показах уповноважений Ігор Воронов взагалі не міг пояснити, на яких підставах оперативники увірвались у складське приміщення до прибуття слідчого та прокурора. Ухвали суду, яка б дозволяла це зробити, ні у кого з правоохоронців не було.
Скажіть, будь ласка, а ви цікавились у керівника вашого підрозділу, чи є у вас санкція на вхід до приміщення?
Я не цікавився цим питанням.
Ну, тобто ви діяли під керівництвом?
Так.
А якщо не було ухвали суду, то чому був проведений фактичний обшук?
Розрізання вказаного верстата.
Той протокол огляду місця події, який був складений під час цих подій, не передбачає ані втручання усередину верстата, ані особистого догляду присутніх.
Чи бачили ви, що саме особи, які знаходились у складському приміщенні, розбиралися?
Відповідаючи на запитання адвоката, оперуповноважений Воронов всіх запевнив, що ні він, ні інші оперативники взагалі нікого до прибуття слідчого не затримували.
Які дії з особами, які знаходились у складському приміщенні, проводились з вашої сторони, тобто зі сторони осіб, які їх затримували? Які дії?
Ніякі дії. Просто зайшли, вони знаходились там.
Зайшли, так, і що? І не клали їх на підлогу.
Ні, вони там знаходились. Просто Да, в складському приміщенні.
Вони просто стояли. А чому вони тоді не пішли звідти? Якщо вони просто стояли?
Вони, наверно, не спрашивали, що таке.
Вони не хотіли уходити.
Ну, наверно.
Тобто вони мали можливість піти.
Ну, я не чув, щоб вони питали, може нам вийти чи ні.
Ну, мали вони можливість піти?
Я вважаю, що так.
Мали, так. Добре.
Можна? Вони на підлогу самі лягли?
Я їх не клав особисто на підлогу.
А бачили ви, що вони лежали на підлозі?
Ні, не бачив.
А кайданки вони самі на себе надягали?
Я не одягав на них кайданки.
А були у них на руках кайданки?
Я не бачив.
При цьому відео Державної прикордонної служби говорить нам про зворотне. Фактично, такими показами Ігор Воронов підтвердив факт незаконного обшуку та незаконного затримання чотирьох громадян Ізраїлю ще до приїзду слідчих та прокурорів.
Коли ви вказали, що група співробітників зайшли до приміщення, ви пам'ятаєте, хто з співробітників тоді був присутній, хто перший зайшов?
Були тільки співробітники нашого управління і спецпідрозділ «Дозор».
А хто керував операцією, давав команду вхід, інше? Хто прийняв рішення проникнути до приміщення?
Не пам'ятаю.
Ну, хтось з ваших співробітників?
Да.
Тобто це було рішення вашого підрозділу? Керівника вашого підрозділу, мабуть, ймовірно.
Ну, хто-то з наших співробітників, так.
З ваших співробітників.
Ось і виходить, що допит уповноваженого породив не відповіді, а додаткові запитання. Перше. Навіщо того, хто доставив верстат в Україну, за версією слідства, в якому і знаходились 122 кг кокаїну, відпустили з території нашої держави?
Хочу зазначити, що громадянину Мулаєву Міхаелю не пред'явлено навіть заочної підозри. Друге, з яких підстав звинувачують Рубінова Едварда, Рівкіна Дениса, Газмаві Саламу та Балалту Мохамеда у контрабанді наркотичних засобів, якщо вони навіть не були на території України під час ввезення того самого верстата, який, за версією слідства, виконував роль контейнеру для перевезення кокаїну. І третє.
Ну, біля цього приміщення.
І взагалі, чий кокаїн? Та чи знали підозрювані про його знаходження всередині верстату?
Я не знаю, де саме, ну
Продовжуємо спостерігати за перебігом подій у цієї справи.
він тоді період часу.
Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.